Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І ми з вами будемо робити з паперу казкового героя. А якого? Здогадайтеся, тишком-нишком, чапи-чапи, в капелюхах, як гриби. Гноми шастають ногами, чапи-чапи, сніг хрипить. Дійсно, діти, ми з вами сьогодні будемо робити гномика. А скажіть, будь ласка, хто ж такий гномик? Вірно, це казкова істота. Він може бути злим, а може бути добрим. Давайте зробимо маленького доброго гномика. Подивіться, будь ласка, діти. Ми його будемо робити з паперу. Я взяла кольоровий папір. У мене, зверніть увагу, він квадратний, тобто п'ятнадцять і тут п'ятнадцять сантиметрів. Можна й двадцять взяти, вам допоможуть матусі вирізати квадрат. Подивіться, одинаковий. Що ми беремо? Беремо квадрат і перегинаємо його. Дивіться, діти, з'єднуємо кути. Бачите, ми його з'єднали. Так. Потім беремо і ще перегинаємо. Подивіться, діти, як. Уважно, уважно дивіться. Перегнули. Беремо ножиці і розрізаємо. Подивіться, де ми розрізаємо. І розрізаємо. Згадуємо, як ми повинні працювати ножицями. Дивіться, дивіться, я показую, як ми ріжемо. Так, розрізали. Не до кінця. Розгортаємо. Подивіться, ми отримали отакий виріб. Тепер, діти, зверніть увагу. Я поклала. І що я роблю? Перегинаю з однієї сторони. Вам гарно видно? Не спішимо. Так, зробили. Тепер з іншої сторони. Рівненько, не спішимо. Так, зробили. Розгорнули. Тепер дивіться, діти, кінчик цього трикутничка ми також перегинаємо. З однієї сторони рівненько і з другої сторони.
Гляньте, що ми отримали. Тепер беремо і також одну і другу сторону по центру перегинаємо. Зверніть увагу, ми з вами отримали шапочку. І подивіться, така, дітки, шапочка гномика. Тепер ми беремо в ліву або в праву сторону звертаємо. Подивіться, як у нас вийшло. Бачите, що ми отримали? Шапочка. Шапочка? Дійсно шапочка. Тепер беремо кути з правої і з лівої сторони також перегинаємо, але рівненько. Отак от. Дітки, подивіться, що ми з вами отримали. Перегнули. Тепер також з лівої і з правої сторони, перегинаючи, ми повинні вирівняти нижню сторону, бачите, діти, до кінця. Перегнули раз. І також з другої сторони рівненько зробили. Отак от. От ми так отримали. Тепер, діти, беремо і робимо так само, проводимо, гляньте. Так зробили і з цієї сторони. Всі дивіться уважно, не поспішайте. Розгорнули. А тепер, діти, ми з вами робимо захльост. Отак от вирівнюємо і робимо до серединки. З однієї сторони і з другої. Ми з вами отримали таку от заготовочку. Тепер, діти, перевертаємо і нижній кут піднімаємо вгору. Також, звичайно, охайно, акуратненько. Гляньте, як ми зробили з вами. Бачите? Для чого це? Це буде підставочка. Наш гномик буде стояти. Бачите? Отак от. Тепер, діти, беремо фломастер синього кольору. Ви можете любого взяти і робимо чубчик нашому гномику. Ми йому малюємо чубчик. Гляньте, як він нас отримали ми з вами чубчик. Тепер давайте зробимо йому оченятка. У нашого гномика два оченятка. Ми йому намалювали оченятко і носика маленького. І давайте, дітки, зробимо йому ще ротика червоним фломастером або олівчиком.
Подивіться, який ми з вами зробили гномик. Схожий? Схожий. Отак ми його поставимо, і хай він стоїть у нас. Подивіться, дітки, ми також зробили з вами гномика. А я вам говорю до побачення, очікую ваші роботи. Надсилайте нам у Viber. До побачення, мої любі діти. До побачення.